Знову я на своїй ділянці і хочу показати, як совка шкодить вусам. Так як великі кущі вже жорсткіші і їй важко прогризти сердечко, то ось такі молоденькі вуса їй прогризти дуже легко. Ось дивіться, ось прогризане наскрізь. Ось бачите? Ось. Це шкодить совка. Звичайно, такий вус приречений вже на загибель, тому що в нього виїдене серце. Бачите? Він може прижитися, але 99%, що він загине. Тому такі вуса ми не беремо на вкорінення. Буває, навіть підставляєш стаканчики, і совка робить своє діло. Тому треба обов'язково дивитися, моніторити і, звичайно, обробляти від совки після того, як зрізаю, тільки починає одростати молодий листочок, я зразу ж проходжуся інсектицидами. Якщо погода жарка, якщо дуже жарко, значить працюємо біологічними препаратами, тому що біологічні працюють у жару. Коли ж прохолодно або на ніч, можна працювати хімічними інсектицидами, які працюють при більш прохолодній погоді, не в жару. Тому що більшість препаратів хімічних, вони працюють, коли не дуже жарко. Наприклад, Твікс, він працює до плюс 22 градусів, і якщо буде вища температура, то він не подіє. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна, а я працюю далі.